На зарядку! Погнали зарядочку делать. Начинаем с рук, правую вверх. Раз, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы. А теперь руки в стороны. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. А теперь вот так вот ручки. Раз, два, три, четыре. Отлично. Давайте вот приседаем. Раз, два, три, четыре. Все, молодцы, идем на эстафету. Отлично. Лідери в таборі приймають активну участь. Друзі, підйом! Вовчик, вставай!
Вовка, подъем уже!
Давай, давай, бери, Ярик, занось его. Справимся. О, все, отлично. Друзі, друзі, час починати ранкове планування дня. Побежали.
Так, ну що, друзі, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Значить, увага! Сьогодні у нас буде особливий день. Сьогодні у нас буде день розвідника. І ви маєте запам'ятати ключові кодові фрази. Головне не перепутати нічого. Слухайте уважно. Значить так, я буду говорити ці ключові фрази, ви маєте їх виконувати трошки по-іншому. Коли я скажу лідери, усі на забор. Значить, ми всі маємо зібратися в столовій. Запам'ятали? Далі я говорю, лідери, усі на дерево. Ми маємо зібратися в залі. Запам'ятали?
Дерево зал. Зал дерево.
Далі, якщо я кажу лідери, усі на трубу, ми всі збираємось на співи.
Угу.
Далі, якщо я кажу лідери, усі під лавочку, ми не ліземо під лавочку. Ми всі йдемо на урок. Зрозуміли?
Ага.
Далі, лідери, якщо я вам говорю всі в туалет, ми збираємось тут. Окей? Все, ходімо.
Вовочка, доброго ранку! Ти до нас Утро.
О, Вовка, привет! Давай до нас!
Значить так, друзі, слухай мене уважно. Ви маєте зараз виконувати в точності все, що я вам зараз буду говорити. Окей?
Да.
Да. Значить, увага, лідера! Усі на забор.
Окей, погнали.
Значить так, лідери, усі на дерево. Лідери, значить, увага, ви всі готові?
Так.
Слухаємо уважно. Вовочка, уважно слухай. Значить так, лідери, усі на трубу. Лідери, усі під лавочку.
2-1, поехали.
Лідери, увага, ви всі готові?
Да!
Так. Вовочка, ти ще не проснувся? Просинаємось, Вовочка. Значить так, увага, лідери, всі в туалет.
Друзі, що відбувається?
Не просипай ранкове планування дня!
Ай-яй-яй-яй-яй, Вовочка! Лідери повинні вчасно лягати спати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну-ну-ну-ну-ну. Ай-яй-яй, лідера в таборі харчами не перебирають.
Моя, моя!
О, ідея.
Що так закричить? Не пукай в воду.
Все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Лідера повинні мити чашки після себе. Ай-яй-яй-яй-яй!
Прекрасна пора літо, і багато хто цим літом займається відпочинком, діти їздять по таборам, але чи всі відпочивають? Лідери в цей час, не покладаючи рук, працюють. І я пропоную вам зараз невеличку подорож до одного із таборів і подивитися все-таки, чим же ж займаються лідери на цьому таборі. Ну що, почнемо нашу подорож. Так, ми бачимо першого лідера. Дуже дивна ситуація. Вибачте, будь ласка, чим ви зараз зайняті?
Я, щоб не гаяти часу, займаюся плаванням.
Слухайте, а з ким же ж зараз діти знаходяться?
Дітям є з ким зараз займатися.
Зрозуміло. Ну добре, плавайте. Так, ось ми бачимо ще декілька лідерів. Доброго дня!
Привіт!
Скажіть, будь ласка, чим ви зараз тут зайняті?
Сонячні
Приймаємо.
Від дітей втомилися дуже і відпочиваємо.
Баклава, трубочки, саме повне, саме вкусне кукурудза.
Слухайте, а де ж зараз діти? З ким вони?
Та десь бігають. З кимсь. Вони великі.
Добре, ну, ходімо далі, подивимося. Так, зараз ми бачимо ще одного лідера, який розмістився на криші одного з приміщень. Зараз ми поговоримо з ним, чим же ж він тут зайнятий. Вибачте, будь ласка, вибачте! Вибачте, почекайте. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я займаюся екстремальними видами спорту, і зараз я буду відтворювати карколомний стрибок вниз. Тут відстань 1 кілометр.
Слухайте.
Я зараз буду пригати.
О, почекайте, почекайте, ну це ж небезпечно.
Все нормально.
Я бачу, у вас здоровенний рюкзак. Ви збираєтесь з дітьми в похід зараз?
Ні-ні-ні, це мій парашут. Я зараз кольцо дерну і такий парашут випрыгне, і я нормально приземлюся. Зараз я пригну.
Слухайте, давайте ми підемо після того, як ми підемо.
Добре.
Ну що, ми продовжуємо нашу подорож. Значить так, ми бачимо ще одного лідера. Він займається чимсь таким незрозумілим. Доброго дня, вибачте, а чим ви зараз займаєтесь?
Добрий день. Я підкачую свої мишці. Піклуюсь про своє тіло. Треба підкачати.
Ви готуєтесь до якоїсь гри з дітьми?
Ні, я займаюсь своїм тілом.
Вибачте, а хто зараз з дітьми займається?
Та хтось займається, там дуже повно народу. Я покидав, там було ще багато лідерів. Мені зараз не час.
Вибачте, можна...
Що, справді тяжка?
Да, тяжка.
Ось так раз.
О, ну, добре. Ладно, ходімо далі. Зараз ми підійшли з вами до приміщення. Зараз зайдемо в приміщення і подивимося, чим же ж тут зайняті лідери. Так. Рухаємося оба. Що він робить тут? Неймовірно. Вибачте, будь ласка, а чим ви тут зайняті?
Та я просто сильно люблю риболовлю і вирішив у вільний час, щоб не гаяти часу, половити рибку туди.
Слухайте, слухайте. І що клює?
Та ні, ці діти своїми криками всю рибу розлякали. Нічого нема.
Зрозуміло. Ну, вибачте, а на що ловите?
Ну як на що, на хробака?
А, ну. Зрозуміло, ну, вдалого кльову.
Ага, давай.
Підемо далі. Да, дивно, у нас подорож вийшла так. Ось ще одного бачимо, одного когось із лідерів. Зараз ми запитаємо, чим же ж він тут зайнятий. Доброго дня, вибачте, а ви лідер цього табору?
Доброго дня. Ні, я не лідер цього табору. Я лідер табору «Ковчег».
А, Чому?
Знаєте, чому я не лідер цього табору? Тому що в нашому таборі лідери не займаються сторонніми справами та не тиняються без діла. Запам'ятайте, будь ласка.
Опленькі, Вовочка, а лідери повинні.
У меня новая игрушка. Давай.
Клас!